Такс. Ну, тут у нас Анубіс, правда. Правда, ну, багато всякого. Зараз я погано в кесті. Яскравість сильна, може, навіть трошки зменшу. Застосувати зміни. Непогано. Зараз бажано трошки змінити. А, панель керування. Устаткування та звук, звук, запис. Слухати рівні. Слухати. Алло, алло. А, добре, мені лінь. Добре. Все, зайду в кс назад. Все, не знайшлось. О, тут, до речі, звук дуже схожий. Тут я таке можу купити, може навіть. М- можна навіть зараз розкрити. сто гривень хочуть за ключ. Ну, блін, це дорого. Враховуючи то, що мені хоч навіть це не випаде. Хоча непоганий скін. Але, по-моєму, ну, це стопудово красивіший. У нього ж тут навіть переливаються ці кольори. О, це теж хороший. У нього кольори вже так не переливаються, прикольно. Але він все одно цікавий дуже. Добренько. сто гривень, по-моєму, занадто дорого за ключ для такого. Ну, це взагалі поносі на оцей от запечатаний термінал. Мій друг відкривав його, Сіріус той. Йому взагалі якась там поносіна випала, навіть дорожче, ніж на ринку, власне. Там взагалі, типа, хрень. Не розумію, що тут робить, роблять наліпки е, щодо інших ігор. Ну, хі, на, ну, навіть ті, що не від Valve. От, від Warhammer. А, які тут ще є? Я не знаю, чи це ігра, може, це і ігра Half-Life Alyx, ну це від, це від а, Valve. Ну, це, це, ну тут, коротше, багато всякого є. Тут є багато всякого, що взагалі не належить до КС-ки. Не знаю чому, чи платять взагалі, типа, Valve за це. Але, в принципі, непогано. Анубіс змагання. Завдання сценарію з нова зброя купується на початку кожного раунду на зароблені гроші. Ураження своїх увімкнено, зіткнення з товаришами присутні, бронезахист і саперний набір купуються. Добренько, добренько. Активація Windows.
Текс. Добренько. Я, правда, повна немощ в КСочці. Тіма у мене мовчить, але я впевнений, що там двадцятилітні мужики, які скажуть. М, а, як там казав? Не дізмораль меня. О. Ніко Азурікс. Ну, таке відчуття, ніби грають такі ровні тіпочки. Оцей що. Другого сезону прем'єр режиму. А де, а де за перший? Ну, такі тіпочки грають. Тут такі вже більше прям. На А. Ну, добре, мужики, якщо мід, так мід. Ой, ну, ви генії, ви генії, ви генії, мужики. Обана. Іду. Боже. Я не хочу вилазити, бо я їм помішаю. Це страшно. Ах ти ж. Ой, блін, мого вбили. Підсуну. Монік. Все, тепер давай. Айда. І... Вийшов. О, туда. Непогано, непогано. Вперше на пістолеті щось я видав. Вперше просто. Це вперше за життя я клачнув раунд на пістолеті. На пістолеті. Це офігеть. Так, Тіма, давайте на Б. Давай. Ну, добре, на, на, на. Ей. Ей. Я, я пішов на Б. Ой, Б, Б. На Б, на Б, на Б, на Б, на Б. Так. Іду з цими. Ну все, про нас вже знаю, тут нема смислу шифтити. От там може бути хтось. Ладно, він мене і так не заб'є. Опа, на, от там є. Ну, не на. Там наші типа розберуться. Да. Наші вже розібрались. Ну, такий спокійненький раунд, такий тихесенький. Можна навіть якусь музику підробити. Але я, чесно кажучи, не знаю, нібито тут такі медальки у них такі більш, ну.
Якісь е- такі більш потужні, типа. На бешку, на бешку, на бешку, на бешку. Ну, я, я, я промовчу. Я промовчу. Це можу зараз забрати навіть. Ну да, да, да. Ніхера собі. Непогано. Вчора був один мужик. Я грав на одному місці. Не, я не пам'ятаю, чи я це засняв. Мені здається, ні. І він був такий, типа. О, я в нього з цієї, з, типа, ну, е, кинув у нього, типа, флешку і отак попав. Або смок. Це, це, це прикол. Не, не кожен раз таке можна зробити. Я думаю, на А, через воду. Water, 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 water. Я, ну вони всі на мід йдуть, типа, це повні гамасеки. Я не знаю, хто вони, але вони, типа, ну, вони так е, ходять тупо. Тупо і йдуть пушечним м'ясом. Опа. Давайте сюди! Сюди ходіть! Плентьте. Пленть, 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 пленть. Все. Отам може з води може зайти один. Під воду чекати. Тихо. Чисто? Чисто. Да, вони на міді, вони на мід. На мід рішили пушити. О! Я охрана лоутаба. Я строго просто. Ем... Ну ладно, ми поки що типа виграємо. Я думаю, то, то що ми ходимо не згруповано, не мішає. Поки що. У мене найбільше кілів і найменше смертей в тімі. Не люблю, коли всі йдуть о, окремо, скажімо так. Боже, я така дура. Я така дура просто. Опана, там, там.
Планчу, планчу, планчу. Та мені взагалі, чесно кажучи, похер. Опана. Що? Ну він хорош. Не вилетіла пулька у мене. Злився сину дігла, господи. Який це позор. Бомб. Плей бомб. О, все чітко. О, я знов когось попав смоком, чи ким, чи ким там попав. Да, я знову ним попав, ніхера собі. Так, візьму собі це. Беру собі розкиди. І йду на Б з тімою. Точніше як. Надіюсь, то, що Тіма піде на Б зі мною. Мені хтось Т С написав, але не буду на це відволікатись. Я справжній лоутап. Не йдуть. Вони знають, де ми. Я така лошара просто. Хто мене вбив? Ну, хтось з них мене, коротше, вбив. А, мене вбив ось цей нібито. Чи ось цей мене вбив? Ну, добив мене ось цей, а о, можна сказати, вбив мене ось цей. Да. Ну тоді що? О, ой, це все в G T A п'ять R P, це не в реальному житті, коротше. Да. Не хочу, щоб мені досталось. Все, коротше. Я виходжу в коннектор. Я знов забрав тут мужика. Іде, іде, іде. Там ще й двоє йдуть. Боже, в мене звуки укатились за, за ролики. Укатились наші шарики за ролики. Що? В нього, в нього навіть щось попало, я ж в нього навіть не попав ні разу. І мені зарегало. А коли я стріляю і попадає, мені не регає. Я не розумію цю ігру, власне. Ну от йому двадцять сім зарегало. А коли я стріляю, мені не... О, я знову, до речі, попав так. Ніхера собі. Вже який раз підряд я попадаю цією гранатою в когось. Ну, е, як? Ну, типа там флешкою, смоком, там ще чимось. От, типа, на Б, будь ласка, Тіма, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Мені здається, чи вони прийшли сюди з міража? От чесне слово. Бляха. Нічого, нічого. На Б, будь ласка, тімейти йдіть! Я чув його. Непогано. Траларіло, траларіло, тралала. Ні, ну непоганий такий рахунок, я думаю. Будь ласка, на Б, на Б, на Б, на Б! Ви полупокери такі просто. О, йому попа. Я не знаю, на що він надіявся. Та ну нафіг. Угу, там є хтось. Плюс-мінус прилетіло. Боже, я така немощ! Ладно, у мене взагалі тімейти мають скіни, але уходять за якийсь Казахстан на мід просто. Мені взагалі здається, то, що це сини Міража. Прийшли з Міража і все йдуть на мід просто зливатись. Я не знаю, скільки, скільки героїв просто відважно померли на міду. Я не люблю, коли люди так ходять на мід. Цей взагалі вряд ли комусь навіть дроп дасть. Ну реально, він вряд ли навіть комусь дроп дасть. Враховуючи то, що у нього дохера е, грошей. Там є один. Ух.
А, це була. Це кого ще? А, я думав, це Ховал. Я думав, це Ховал. Типа контрабандний, да? А він там. Да. Він не був там. Перед смертю Ніко зазнає шкоди від трьох ворогів. Цікаво. Е, насправді, в мене було таке, нібито, то, що я від чотирьох чи від п'ятьох зазнав шкоду. Це було сильно, насправді. О, десятиріччя C S G O, тобто. Тобто він грав десять років іменно в C S G O, тобто. О, ну це значно рідше, ніж монета за десять років там служби. Е, ой, ну, ну, коротше. Ота от хрень. Ой. Зазнав шкоди від трьох лоутабів. Бабах. Акуратненько сюди. Ой. Ну. Отлетел. І last там, пленть, браток. Пленть, будь ласка. Будь ласка. Нормас. Нормас, непогано. Якщо ми цей раунд виграємо, нас же стопудово, типа, буде хоча б нічия. Тобто, от стопудово нічия хоча б. Це вже буде добре. Ні нам, ні ворогам нічия. Ну, скоріше всього, і буде. Ой. Oh, shit. Мені здається, там хтось хотів вийти. Але я як та сама училка. А! Я напудився. Ну, я надеюсь, тиммейты то вывезут. Ну, я надеюсь, типа, ну... Э, я надеюсь, типа, ну, вони, це, вони, це, а, не, типа, не здохнуть. О, ой, вони, ну, не полягуть. Не, не загинуть. Ем...
Оу, по-по-по. Um, two me, е, ой, е, one mid, е, two B, two A. Все, оди, од... Якщо, якщо більше одного підуть на mid, пам'ятайте, ви всі просто тупі.
This is bandit country. Shoot everything that moves.
Уважуха.
Decoys out.
Вони стримались. Mid, mid, mid. Не, ну я така лоутабіна. Ось про що я кажу. Та що я на пістолеті нічого не можу. Ну не можу я нічого зробити на пістолеті. Ну не, ли... не, ну, не летять у мене пулі на пістолетах. Ну граю я на автоматах трошки краще, блін. <laughs> Ця? Та ця. Ну, у нас, походу, Heaven. Ой, один Heaven стопудово. Що? Ні, мені здається, це якась засада. Чесне слово. Дефай, дефай, дефай. Деф! Та це попа. У нього кітів нема. Тун-тун-тун-тун, let me know! От, блін, ще й злив. Ладно, пістолетка часто у мене комом йде. Я часто на пістолеті заливаю. Хоча цього разу е, I'm a team. I'm a team. Хоча цього разу, типа, одну пістолетку я злив, іншу я наоборот витягнув соло. Ой, ну син тягла, ну боже. А, чисто. Ніхера собі. Ой, я лоутап. А, ну син дігла, як я розумію, здувся. Син дігла, як я розумію, дуже швидко здувся. А ні, він живий. Так, стоп, а куди він тоді подівався? Він що, на воду пішов чи що? Ладно, я промовчу. О, па-па-па-па-пам, па-па-пам. Запалювальна граната мені не потрібна. Ну, я тоді на Б. Ой, ну, по-моєму... По-моєму, дуже мало людей пішло на А.
Все, готово. Ну, ідіть кемпіть бомбу, будь ласка, типу. Ловіть. Я не буду. О, все. Ну, G G W P. Текс. Вийду, пожалуй. Мені апнули ранг чи ні? Ух, мені його не апнули, слава Богу. А, ну, ну, не підняли. Добре, а що тут у мене по званню? Третій. Чому у мене тут третій сільвер? Ну ладно, всім пока.